Добрий раночок, допиваю свій вранішній чайок і починаю новий влог. До речі, я ніколи не починаю свій ранок із кави, хоча каву як напій доволі люблю. Кава для мене більш це напій про якісь прогулянки, зустрічі, розмови, кафе, заклади і так далі. А ось чай – це просто must have. Я з дому не вийду, якщо не вип'ю хоча б декілька ковтків чаю. Обожнюю саме зелений чай з добавками. Мої фаворити – це чай з саусепом і мохіто. Проте також люблю чай з жасмином, з імбирем і так далі. А разом з приходом осені в мене починається режим імбирного чаю, такого справжнього, де лежать справжні шматочки апельсину, імбиря, і це все вариться, і це все неймовірно пахне на всю квартиру. Постараюся з вами поділитися в наступних влогах своїм улюбленим рецептом і покажу, як можна спростити собі життя, готуючи цей чайочок. Ось так ви дізналися про мене трішечки більше, а я хочу дізнатися про ваші вподобання. Пишіть в коментарях, з чого ви починаєте свій день – з чаю чи кави. Уже висохла пастила, яку я робила в попередньому влозі. Посилання на нього буде в описі під відео і зверху в підказочці. Будемо знімати і спробуємо на смак. Відстає від паперу дуже добре. Якщо дивитися по сторонах, то одна більш така рівна, гладка, це та, яка була притулена до пергаментного паперу, а друга, яка була зверху, більш текстурна, і можна обирати скручувати наверх більш текстурною стороною пастилу, чи навпаки більш гладкою, кому як більш подобається. Для мене зараз головне спробувати її на смак і вирішити, готувати ще таку пастилу чи не готувати, ну і поділитися враженнями з вами. Вийшло смачніше, ніж я думала. Відчувається смак сливи, звичайно, чого ж ще. Пастила солоденька, але має свою кислинку. Я думаю, що це все залежить від сорту сливи. Проте, коли я пробувала на смак пюре, воно було набагато кисліше і неприємніше, ніж готова пастила. Моя пастила сушилася в сушарці приблизно сімнадцять годин при температурі сорок п'ять градусів. Я сушила цю пастилу трьома способами. Перший спосіб – це просто перебита слива в блендері. Я це пюре вилила на пергамент прямо зі шкурками. Другий спосіб – це проціджене пюре від шкурок.
Воно мені набагато більше візуально подобається, і я думаю, що на смак буде теж його приємніше їсти, коли там не будуть попадатися шкурки. Проте один шар я вилила доволі тоненько, і вона гарно висохла, і це та пастила, яку ви тільки що бачили. А другий шар я зробила набагато грубшим, і він не досох за ці сімнадцять годин. В деяких місцях він висох, в деяких не висох. І там, де не висох, я спробувала це пюре на смак, і воно вже трішки прикисло, тому не знаю, чи я викину ту пастилу, чи просто зріжу оті недосохші шматочки. Тому краще робити рівномірний шар, але десь товщиною пів сантиметра. Хоча я дивилася в інтернетах, пишуть, що сантиметр висихає на ура. Особисто в мене не висох. Так що сподіваюся, що мій досвід буде для вас корисним, а я планую вечірком ще зробити одну партію сливової пастили. І, до речі, пишуть, що краще її зберігати в скляних банках. Але я думаю, що крафтові пакети теж для цього чудово підійдуть. Я вже встигла тільки що зробити нову партію пастили і поставила її сушитися, а сама біжу на манікюрчик. Ось так виглядають мої нігтики до, їм вже майже чотири тижні і вони дуже вже гарно повідростали. Тримаються непогано, вони чорні, матові з такою блистинкою. Але я більше не буду робити чорні, тому що вони швидко набридають. Я більше по коричневим відтінкам. Показую вам свій новий манікюрчик. Зробила в такому цегляному кольорі, він дуже осінній. Мені хотілося чогось більш коричневого, мабуть, але, на жаль, у мого майстра не було великого вибору коричневих відтінків. Вона в мене більше по блискітках. Тому я зупинилася на такому помаранчевенькому, теж мені дуже подобається. До речі, можете написати в коментарях, якому манікюру ви надаєте перевагу. Короткі нігті, довгі, яскраві чи нюдові, гостра форма чи квадратна. Мою форму мій майстер називає круглий квадрат. А зараз я зустрічаюся зі своєю подружкою, і ми будемо йти кавувати і гуляти в парку.
Вже третій день, як я роблю пастилу. У мене вже нарешті закінчилися сливи, але при цьому й закінчилося місце в сушці. Тому буду пробувати сушити ще на деці у електричній духовці. Нарешті висохла вся моя пастила, і я можу поділитися з вами враженнями. Загалом мені дуже сподобався процес. Робиться вона швидко і виходить дуже смачно. Я не варила, не запікала, просто подрібнювала сливи в блендері, проціджувала їх через сито від шкурок і потім висушувала. Сушила в спеціальній сушці при температурі сорок п'ять п'ятдесят градусів. Інколи включала на сорок п'ять, інколи на п'ятдесят. Загалом потрібно десь п'ятнадцять-двадцять годин, це враховуючи, що вони сохнуть в п'ять шарів. Тобто за ці п'ятнадцять-двадцять годин ви можете приготувати п'ять листочків пастили. Але по факту ті дека, які знаходяться знизу, висихають швидше і можна замінювати, доливати новий шар. Також я спробувала сушити пастилу в духовці. У мене електрична духовка, я поставила температуру п'ятдесят градусів і режим конвекції. Буквально за годин вісім у мене висохло одне деко. На моє здивування, в духовці пастила висихала набагато швидше, проте я не знаю, чи вона так само сохла, якби поставити не одне деко, а, наприклад, три. Тому зі спокійною душею можете пробувати робити цей десерт в духовці, і якщо вам сподобається і зацікавить процес сушки, то тоді вже задумуватися про спеціальну цю сушильну машину. І показую вам кількість пастили, яка в мене вийшла з одного неповного відра слив. Звичайно, я трішки її під'їдала, і сливи не всі були пригодні для пастили, але загалом вийшов ось такий не дуже великий пакетик. І покажу вам ще його в порівнянні з рукою. Ось моя ручка і ось такий пакетик пастили. І зараз ще перевіримо вагу. Насправді я думала більше, всього чотириста двадцять грам. А ще сьогодні в моєї племінниці день народження. Вона дуже любить малювати, ходить в художню школу, тому ми сьогодні заїхали в Аврору і купили їй невеличкий презент. Зараз вам його покажу і разом з вами спакую. Перше, що я взяла, це ось така мінімалістична пластикова корзинка органайзер. В неї я складу подарунок, це буде замість подарункового пакету. Наступне це скетчбук. Мені сподобався тут малюнок, і ззаду твердий картон, буде зручно малювати Ось так. Вибирала такий блокнот, щоб ось ці листочки були цупкими і не перебивалися на інший бік. Ось цей по якості мені сподобався найбільше. Наступне акварельні фарби на дванадцять кольорів. Це те, що завжди потрібне, і те, що швидко закінчується. Під акварельні фарби взяла ось такий пензлик, типу сюди набирається вода, воно натискається, і ось тут пензликом можна малювати. Забула, як він називається, як згадаю, то вам напишу десь тут на відео. Взяла ще такі блискітки, їх можна використовувати просто найрізноманітнішими способами. Вона у нас дівчинка творча, я думаю, щось придумає. І ось такі круті маркери. Сподіваюся, що вони дійсно такі, як я думаю. Це які відтінки є. Тут навіть бежевий є, можна буде малювати колір тіла, і якщо я не помиляюсь, то вони змішуються між собою. Я думаю, що ми зараз дістанемо один і підпишемо ним листівочку. Зараз я покажу вам ось так ближче. Тут у нас буде ось такий плаский край, а ось тут звичайний маркер. Підготувала ще ось таку патріотичну листівочку з надписом «Яка твоя суперсила, я українка». І до неї браслетик. Ось так зав'яжу, а ось тут підпишу побажання. Як на мене гарненько виглядає. Так, це, це сюди. І ще також в Аврорі взяли ось таку шоколадку. Зараз все гарненько спакую в бокс. Ось такий невеличкий подаруночок вийшов. Особисто я була б дуже задоволена отримати такий бокс для творчості. Ще покажу гачок, який придбала для себе. Півтора міліметра з такою пластиковою ручкою. Якщо будете бачити їх в Аврорі і хочете спробувати в'язати гачком, то мені виявився такий найзручніший. Зараз таким в'яжу, тільки в мене два міліметри. Вирішила взяти на запас ще й півтора. На цьому моменті буду з вами прощатися. Дякую, що дивитесь мої відео. Підписуйтесь на канал, натискайте на пальчик вгору та на дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. А я вас всіх міцно-міцно обіймаю і зустрінемось дуже скоро. Пока-пока!